В цьому багатоквартирному будинку в Куп'янську мешкає близько вісімдесяти людей. Це багато, каже пенсіонер Володимир. Торік своїх сусідів він міг перерахувати на пальцях. Умов для нормального життя не було, тож про святкування Нового року навіть не думали.
Отут у нас ні газу, ні води не було. Бігали, вон, бачите, у нас печка стоїть зараз вже чуть-чуть розломана. А то, що тут ні газу, ні води не були, хорошо, що тут у нас на інтернаті є у частному секторі колодязь. Ну і нам же ось привозили воду, і это, ну все одно, її не хватає на весь дом. Люди это, то ходили по воду, а дрова пиляли, рубали, готовили кушать і бігали з седьмого на перший этаж. Ну а зараз, слава Богу, вже є і вода, і газ, і все. Отак ось було, оце воно вже прогоріло, треба нове. А тут же ставили каструлі та это. І варили. З утра сходилися усі, дрова рубали і по очереді готовили кушать.
Наталя з дев'ятирічною Софією налаштовані святкувати. Дівчинка мріє знайти під ялинкою кошеня. У мами бажання глобальні.
Звісно, ялинка планується. Е, Таке свято для дитини ніхто не відміняв, попри війну. Ну, звісно, хочеться перемоги. Тому тільки перемоги, хочеться спокою. Бувають е, такі моменти. Сьогодні вночі був туман і була тиша, скажімо так. І такий момент, він дуже, кане- звісно, хочеться, щоб ця тиша наз- назавжди настала, щоб перестала ця війна нас мучити.
Софія прикрашає квартиру та чекає на справжню ялинку, яку в цьому році в родині планують обов'язково поставити, щоб свято теж було справжнім. Новорічний настрій є далеко не у всіх. Ніна приїхала з села під Куп'янськом зняти гроші у банкоматі.
Хочеться що-небудь солоденького, хочеться щось смачненького. Гуманітарку дали, ну, муки, мукою засипали вже в нас. Олія, мука, цукру п'ятсот грам всього, солі сто грам. Ото таке. А так кажу, не знаю. Ну, потреби в нас такої в харчах немає. У нас магазини працюють. Ми скуповуємося, пенсію ж получали. Слава Богу, у нас банкомат, я сама з Ківшарівки. А це ж приїхала по гроші. Думаю, а їх, кажуть, не один банкомат не заправлений, не другий. І оце постою, не знаю, може, облизня впіймаю та й назад.
Відчуття нового року, ділиться жінка, немає. Не до свят, то й прикрашати ялинку не планує.
У нас дуже холодно, в квартирі дуб страшний. Сплю із бутилками, обогріваюсь так, кішка на мені зверху. Ждем Щоб тихо було. Нас оце вже бехання так достало. Уже вікна в людей повилітали, по під'їзду у нас так все вилетіло, позашивали все на світі.
Правоохоронці Куп'янщини перейшли на посилений варіант несення служби. Забезпечувати правопорядок готові. Дітей з частини громади вже евакуювали. Тепер поліція слідкує, щоб родини з неповнолітніми не поверталися.
Ми працюємо на те, щоб забезпечити евакуацію дітей примусово з території Куп'янського району, а також не допустити фактів прибуття дітей на цю територію, яка знаходиться безпосередньо недалеко від зони бойових дій.
Чи буде новорічна ніч тихою, залежить у тому числі і від погоди. Місцеві жителі помітили, коли похмуро чи туман, інтенсивність обстрілів знижується.